Вітаю слухачів. Це Польське радіо для України, програма «Тема дня». За мікрофоном працює Володимир Гарматюк і Мирослав Скірка. Сьогодні гість у нашій студії, голова об'єднання українців у Польщі. Пане Мирославе, вітаю вас в студії.
Доброго дня. Вітаю всіх. Слава Україні.
Кілька днів тому ви сказали про таке в ефірі Польського радіо, першого каналу Польського радіо, критикуючи ідею покарання за пропагування бандеризму, що пропонує президент Польщі Кароль Навроцький. Власне, про символи УПА йдеться. Слова ваші цитую: використовували тризуб і синьо-жовтий прапор. Якщо хочемо це заборонити, то що саме? Це все одно, що заборонити символіку армії Крайової. Кінець цитати. Також йшлося про обмеження соцвиплат для українців і про те, що це буде серйозний удар по них. Але, власне, говоримо теж у тому контексті, що починається війна за символи. Ось я би хотів по кожному з цих пунктів кілька слів, щоб ви сказали. Власне, чому, на вашу думку, зараз так активно ця тема піднімається?
Для мене це трішки незрозумілий, неочевидний контекст, чому саме зараз починається польсько-українська війна за історію і за символи, зв'язані з цією історією. Тому що для нас реальною війною є зараз війна з Росією, і мені здається, що нам потрібно було разом об'єднати сили для того, щоб у цій війні перемогти. І для цієї перемоги є дуже важливе те, щоб ми мали відчуття солідарності з польського боку і розуміння, де є наш спільний ворог. Пропозиція, яку впровадив президент Навроцький, чи запропонував президент Навроцький в своєму проєкті закону про боротьбу з бандеризмом в Польщі, є досить з моєї точки зору дивна. Чому? Тому що, по-перше, вона повертається до пропозиції, яка вже була колись сформульована в 2018 році, коли була новелізація закону про Польський інститут національної пам'яті. І цю новелізацію тоді президент Анджей Дуда поставив під сумнів, і він направив цю справу до Конституційного трибуналу, і трибунал сказав, що запис, який тоді був в цьому законі, є неконституційний. Чому? Тому що він використовує абсолютно такі розмиті поняття, нечіткі поняття, а в законі, особливо там, де вводимо санкції карні, де загроза покарання навіть в'язницею, ці принципи мають бути чіткі, чітко сформульовані. Ствердження, що будемо переслідувати за бандеризм, це питання за що? За пропагування ідеї чи ідеології, якоїсь форми ідеології української чи організації націоналістів українських в якійсь формі, а якщо в якій формі, то в чиїй формі, чи якісь, не знаю, Донцова, чи питання. Це абсолютно розмите поняття. Його вводити до Карного кодексу в Польщі в формі такі розмиті означає, що ми, по суті, або не знаємо зовсім, за що маємо судити, або можемо судити за все, що комусь подобається.
Тобто ви вважаєте, що це може бути, власне, будь-що можна під це пропагування підтягнути?
Це є одна річ. Поняття пропагування є досить чітко в польському законодавстві вирішене. Тобто людина, яка свідомо розповідає, що дана ідеологія, якась ідеологія, є ідеологією правильною, правою, потрібною з якоїсь там причини, і я говорю, от, треба таку ідеологію вводити. Якби хтось в Польщі вийшов і сказав, так, окей, я є за тим, щоб в Польщі пропагувати ідеологію, яка буде полягала на тому, що створити українську націоналістичну, шовіністичну державу без національних меншин, де всі національні меншини потрібно вимордувати, спалити, не знаю, що з ними зробити. Таку ідеологію потрібно абсолютно карати. Але те, що я говорю зараз, це не має нічого спільного з тим, що ми говоримо про ідеологію українського націоналізму як такого. Бо в таких крайніх формах може хтось і таке говорив, але це ми не маємо одної викладні того, чим була така українська ідеологія українського націоналізму. Я повертаюся до того чіткого формулювання. Це юридична мова вимагає точності. Якщо ми вводимо в закон, законодавство, воно має точності і треба чітко знати, що. Польський конституційний трибунал вже раз сказав, це не чітке поняття, воно не може так функціонувати в законі, його треба поміняти. Друга річ, те, що зараз говориться про, що елементом цієї пропозиції закону з боку президента є заборона використання символіки ОУН, УПА, в тому числі чорно-червоного прапора, для мене є також не зрозуміло. Чому? Тому що, по-перше, УПА, Українська повстанська армія, не мала одної власної своєї символіки. Це є об'єктивний факт. Не мала ні якоїсь специфічної форми, не знаю, тризуба чи чого-небудь іншого, і так само, як не використовувала іншого прапора, як синьо-жовтий прапор. Якщо використовувала якусь символіку, це був просто український тризуб і це був просто синьо-жовтий прапор. Аналогічно можна сказати таке, що майже всі польські формації польського підпілля, в тому числі, наприклад, Армія Крайова, також не мали власної символіки.
Армія Крайова не мала своєї символіки, якоїсь модифікації польського орла чи чого-небудь іншого. Використовувала додатково символіку, наприклад, у Варшаві цього якора з буквою П, як символ Польщі, яка бореться.
Варшавське повстання. А, польська вальчанця.
Польща, яка бореться, навіть більше як Варшавське повстання, Польська вальчонця.
Так.
Але це, по суті, не був символ здефіньований, це був знак, який говорив, ми боремося, ми боремося. Аналогічно до того можна сказати, що сьогодні в Україні чорно-червоний прапор використовується саме як такий символ. Ми боремося. Це є прапор України, яка бореться. І тому ми, кожен з нас, хто був в Україні, їздить в Україну і відвідує українські цвинтарі, особливо ті місця, де є поховані українські воїни, на могилах тих воїнів бачить чорно-червоний прапор побіч з синьо-жовтим. Бо це є знак, це є такий національний символ, я би сказав, в подвійному варіанті, такому посиленому варіанті. Це Україна, яка бореться. І вводити в Польщі таке окреслення, що це треба заборонити, це якби вивести це з-поза цього контексту, що для нас буде і, по-перше, незрозуміле питання, чому це робити, по-друге, буде трішки образливе для тих людей, які його використовують десь там по цілій Україні, ставлячи на могилах своїх синів, чоловіків і так далі. І це є не в порядку. Я розумію, що чорно-червоний прапор в Польщі як символи Організації українських націоналістів, бо дійсно ОУН в якомусь моменті сказало, що нашими символами буде чорно-червоний прапор, але по суті їх не використовували ніколи. Те, що вони своєї такої символіки не мали, специфічно окремої. Якщо буде ту символіку в Польщі дивитися таку як символіку ОУН, ну то ми мусимо чітко сказати, що по суті в Польщі ми, українські організації, які тут працюють, і українці, які проживають в Польщі, по суті ніколи не використовували чорно-червоного прапора. До нічого. Подивіться на всі демонстрації, які відбувалися в Польщі, а їх було сотні, на всі події, які відбуваються в Польщі, а їх є кожного року сотні, ніде таке не появляється. Якщо появився на одному концерті, де появився як провокатор, і концерт був взагалі одною великою провокацією, це те треба розрахувати в категоріях провокації, а не певного узусу, певного звичаю, який треба переслідувати законом в Польщі. Тобто створюється закон, який, по суті, не має що переслідувати, раз, по-друге, є нечіткий. Немає чітких чітко встановлених понять.
Пане Мирославе,
І в тому сенсі це є абсурдно.
я тут ще хочу звернутися до того, що кажуть польські та українські історики. Вони теж критикують ініціативу президента і говорить, наприклад, професор Томаш Стрик, 14 жовтня була публікація, наголосив, що термін бандеризм вживається лише в публіцистиці як лайливе слово. Цитую, ми можемо говорити про інтегральний чи радикальний націоналізм, але категорія бандеризм в науці не існує.
З іншого боку, професор Богдан Гуть зі Львова підкреслив, що немає чогось такого, як ідеологія бандеризму. Він теж нагадав, що злочини проти цивільного населення під час війни були як з українського, так і з польського боку. Бачимо, тут є місце для діалогу істориків, що свого часу, до речі, була і комісія спільна польсько-українська з історичних питань, яка припинила роботу чи призупинила. Але бачимо, що до розмови істориків знову важко повертаються, натомість є оця політична нарація. Ви об'єднання українців у Польщі очолюєте. Як взагалі впродовж багатьох років, як ви бачите, чи це зараз загострилося особливо, чи воно перманентно було в суспільстві і в політичному середовищі, і зараз з якихось причин, може це Росія, не знаю, дезінформація підживлюється, вкидається і є благодатний ґрунт для цього? Ще раз, будь ласка, бо погано не було звуку.
Польсько-український історичний діалог триває в Польщі, по суті, від початку незалежності України. Об'єднання українців в Польщі свого часу було одним з ініціаторів польсько-українського історичного діалогу, були створені робочі групи. Вони працювали досить інтенсивно декілька років. Був створений ряд публікацій, які це 10-томне видання «Польська Україна. Важкі питання», де була спроба говорити. Пізніше цей формат розмови був припинений, тому що появилася потреба інструменталізувати цей діалог до потреб біжучої чи поточної політики, особливо в Польщі. Ми зараз, пізніше ці спроби будувати чи вести історичний діалог, вони появлялися часто. Якщо пригадаємо собі останні роки, їх було також декілька. Вони, по суті, закінчувалися тим, що завжди було, коли доходилося до факту, що потрібно узгодити позиції, то виявлялося, що наші позиції несумісні з їхніми позиціями, то говорили і поляки, і українці до візові сторони, і немає можливості цього погодити. Зараз те, що відбувається в Польщі, те, що пропонує президент Навроцький, не має нічого спільного з історією. Це є спроба інструментального використання історичного питання для потреб поточної політики, тому що ми бачимо радикалізацію польського суспільства, особливо тих крайньо правих сил, які були завжди силами, які спиралися на ксенофобії, на таку мегаломанії, на національній мегаломанії і певному баченні своєї місії відносно інших народів, особливо наприклад, українців, але також, наприклад, євреїв.
І ця спроба, з одного боку, притягнути цих людей до себе і створити з них електорат, а з другого боку посилювати таку розповідь про власну ідентичність, яка спирається, я би сказав, на таких постколоніальних трішки таких своїх бачень ролі Польщі відносно України, цим людям подобається. І середовище президента Навроцького, який був завжди пов'язаний з крайніми силами, це було більше права сторона правої сторони Польщі, пробує цим гратися і пробує з цього створити свій політичний, збудувати політичний інтерес. На жаль. На жаль. Чому так говорю? Тому що, знаєте, якби йшлося про історичні питання, то на історичні питання відповідають фахівці.
Але президент Кароль Навроцький очолював свого часу Інститут національної пам'яті, то, як на мене, не міг не фахівець очолювати таку інституцію.
Тобто історики. Проблема є така, що фахівці можуть бути незалежні, можуть бути ідеологізовані. Ми бачили, що Інститут національної пам'яті, по суті, перестав бути інституцією, який займається вивченням реальної історії, а радше будуванням національних мітологій. І особливо чітко ми це побачили тоді, коли президент Навроцький чи очолюваний ним Інститут національної пам'яті видав рішення про зупинення дослідження чи розслідування питання акції Вісла, тобто злочинної акції, яка відбулася в 47-му році відносно українців. Де в тому документі, в тому поясненні, чому це припиняється, було сказано, що по суті це, що відбулося в 47-му році, а що українці до сьогодні мають як певну травму для своєї функціонування в Польщі, це українська національна меншина, що це по суті була прислуга, яку комуністична влада зробила українцям. Це було все дуже гарно, в комфортних обставинах, і мета цього було взагалі допомогти, щоб люди жили мирно. Ми дійшли до вершка абсурду, до такого вершка, що навіть комуністична влада до цього не доходила. І це було сформульоване в 23-му році, тоді, коли вже була в Україні війна. І це було рішення, яке оприлюднив Інститут національної пам'яті під керівництвом тодішнього голови цього інституту, теперішнього президента Кароля Навроцького. Ми мали свідомість, з наших попередніх контактів з інститутом виходило, що він переслідує таку крайню націоналістичну точку бачення, якщо йдеться про польсько-українські відносини. Так що то для нас це не є несподіванка, що він робить. Проблема є тільки така, що коли це стає державною політикою голови держави, То воно стає небезпечним, тому що воно загрожує також тим реляціям, які нам потрібно будувати в ситуації, коли нам маємо реальну війну з Україною, з Росією.
Пане Мирославе, Мирослав Чех, колишній посол до Сейму українського походження, в ефірі «Теми дня» заявив, що якби було представництво українців у органах влади в Польщі, чи то українців, які тепер хочуть стати чи є громадянами, чи українців, які тут проживали давно, то, можливо, такої нарації би не було, або вдавалось би її гасити, було би її менше. Наскільки ви вважаєте, як голова об'єднання українців в Польщі, сильним є голос української громади, і, можливо, щось відбувається, щось робиться на те, аби нівелювати чи принаймні зменшити такі вияви такої нарації, такої ситуації, з якою ми маємо справу? І як вас слухають чи не слухають?
На політичному рівні нас не слухають. Просто. Між іншим, тому, і це якби видно було, коли в Польщі був прийнятий закон про встановлення 11 липня державним святом пам'яті жертв Волині, що в нашій оцінці, я думаю, багатьох також польських експертів є досить абсурдним рішенням в ситуації, коли в Польщі під час Другої світової війни були майже 3 мільйони жертв по польському боці, 3 мільйони жертв євреїв польської національності, громадян Польщі єврейського походження. Ми маємо справу з більше як 100 тисяч жертв НКВД, які було під час антипольської акції в 37-38 роках на території Радянської України чи Совєтського Союзу тоді. Жодна з тих груп жертв, а їх є значно більше, якщо йдеться, не має якогось особливого визначення в Польщі. Єдиною групою, яка отримала таке особливе визначення зараз є поляки, жертви українських націоналістів під час тих подій на Волині, чи Волині Галичині. Але вже в цьому законі немає місця для жертв інших національностей, наприклад, українців, або якщо там гинули євреї, або якісь інші національності. Згадується тільки поляків. Тобто тут є вже в нашому розумінні порушення закону. Чому? Тому що громадянами Польщі, згідно з польською конституцією, є всі громадяни Польщі без огляду на їхню національну чи етнічну приналежність. Вирішує питання громадянство, а не етнічність. Цей закон вводить етнічність. І що найгірше, цей закон майже одноголосно прийняв польський Сейм.
Тобто ми бачимо, що на рівні польської правлячої влади, польської політичної еліти взагалі немає розуміння цієї проблеми. Люди не усвідомляють собі, що вони порушують, приймаючи такі закони. Це одна річ. Друга річ, це питання, яке стосувалося історії, по суті, було проштовхнене в польському парламенті через групу проросійських агентів впливу. І це досить відомі люди, віддавна працюють. У 2018 році зміну закону про ІПН штовхали проросійські середовища, російські агенти впливу, і тоді також про це повідомляли польські медіа. Сьогодні і тепер цього року стало то саме, ніхто взагалі на це не прореагував. І це свідчення того, що по суті жодна громадська думка, жодна громадська діяльність не має впливу на політичне життя. В польському парламенті зараз на сьогодні немає ні одного члена ніякої національної меншини. Колись був ще один представник німецької меншини, зараз немає нікого. Тобто немає ні євреїв, ні поляків, ні німців, ні українців, ні.
Вони не балотуються, вони не намагаються потрапити, чи їх як? Чому немає?
Вони балотуються, але польська виборчий закон не дає можливості просунути депутата в польський парламент, реально просунути депутатів від національної меншини. Такий ми маємо результат. Тобто наш вплив є тут дуже обмежений, і ми, по суті, стали в Польщі як національна меншина абсолютно групою, позбавленою такого впливу на те, що відбувається на рівні польської політики.
Чи вважаєте ви, що, власне, представництво в польських органах влади представників українських громад, української громади могло би якось вплинути на ту ситуацію? Бо зараз говорять у контексті 2027 року, були навіть заяви окремих політиків, тут найгучніше, напевно, Славомір Менцен висловився про те, що не можна українцям дозволити здобути представництво в польському сеймі. Ось, і тут йшлося теж у контексті тому продовжити термін на подачу на громадянство. Ну, але тут ми вже говорили про це з паном Мирославом Чехом, він казав, що це дві різні позиції, хоча вони, може, паралельно йдуть.
Проблема польської виборчої системи така, що якщо вона не врахує потреби присутності національних меншин, а буде тільки дотримуватися інтересів партій, які якби переслідують більш, я би сказав, етнічні польські інтереси, а не громадянські польські інтереси, ми будемо мати таку систему, такий постійний дефіцит, я би так сказав, присутності.
Після смерті Мирона Сича, який був свого часу двічі депутатом польського парламенту, пізніше був маршалком, заступником маршалка Вармінсько-Мазурського воєводства, ми, по суті, не маємо нікого серед українців на якихось таких експонованих політичних становищах в Польщі. Якщо йдеться про заяви деяких політиків польських, це само зрозуміло з їхньої перспективи. Чому? Тому що вони можуть спокійно використовувати всі такі ксенофобські чи такі націоналістичні кличі, бо знають, що самі національні меншини є неспроможні висунути свого кандидата. Це показав якби реальна історія. Натомість відсутність українців, які в Польщі появилися на політичній сцені, виникає з факту, що вони не мають польського громадянства. Обмежений доступ до польського громадянства не тільки не дозволяє їм кандидувати, тобто висуватися, але також приймати участь у голосуванні, тобто вибирати. І результат такий, що, по суті, та група людей є з цієї точки погляду дискримінована, і то реально дискримінована, хоча ця дискримінація передбачена законом. Якщо в тебе немає громадянства, важко, щоб ти отримав право голосувати.
Пане Мирославе, дякую вам за участь у цій розмові. Нагадаю слухачам Польського радіо для України, в програмі «Тема дня» виступав Мирослав Скірка, він є головою Об'єднання українців у Польщі. Дякую ще раз за те, що знайшли час.
Дякую, до побачення.